Ніхера собі в тебе мікрофон, ти куди, в літаку летиш чи що?
В тебе де нахуй мікрофон в дупі, блядь, чи що?
Нащо тобі такий великий мікрофон?
А нахуй в тебе такий хуйовий мікрофон?
<laughs> То в літаку пілоти такого мікрофону не мають, як.
А нахуй в тебе такий хуйовий мікрофон? Ти, сука, як будто з сусідньої комнати говориш.
Я перший запитав. Ні, реально, нафіга?
Ну передаю, сука, я, блядь, дані нахуй, ну, цим пілотам і що?
То ні, ну просто офігеть, то, блін, я впевнений, в тебе член менший, ніж той мікрофон.
Це відповідь на твоє питання.
Ні, просто нафіга?
Ну, нормальний мікрофон.
Можна маленький такий от взяти і все, типу.
Мене заєбісь чути.
Ну таке, нормально, типу, там на 5 з 10, просто, типу, величезний мікрофон, то незручно.
Так і тебе хуйово чути, як будто, сука, з сусідньої комнати.
Він тяжкий, напевно.
Так а ти чув себе, нахуй?
Він тяжкий, напевно, ні? Скільки важить?
Блядь, тобі більш нема до чого доїбатися до мікрофона, нахуй.
Ні, та просто цікаво, серйозно, бо типу я вже тут і годину сижу і ніхто такого мікрофона ще не мав, тому просто цікаво.
Це звичайний мікрофон, блядь.
Ні, ну він великий, він охереть.
Що нахуй?
Ну, типу, ну все одно якось, ні, ліпше на ній, <laughs> взагалі якось зараз стрьомно виглядає. Просто дуже великий.
Звичайний мікрофон, блядь, від наушників. В чому проблема, блядь, ти що гониш?
Ну хрен його знає. Ну здоровий просто дуже, без, типу, без негативу, без нічого, просто типу кажу, що великий дуже.
Ні, він нормальний, блядь. Він звичайний, нахуй, як всіх, сука, ігрових наушниках.
Він великий, він великий, навіть дуже.
Ай, блядь.